Привет!
О, привіт!
Ну что, мала, пошли в кино?
Слухай, є одне. Я вчора тест робила, походу я вагітна. Да-да.
Да ладно. А ну глянь сюда.
Ага.
Ну что, мала, пошли в кино?
Привіт.
Привет, мала.
Слухай, я походу поправилась.
Не вопрос, ходим в спортзал. Дивись сюди. Ну чо, спортзал. Сашка, привіт.
Привіт.
Чуєш, Сашка, я ніяк не можу зрозуміти, звідки в мене в паспорті штамп.
Не знаю, тримай ну. Секунду, секунду, секунду. Дивись сюди. Нічого собі, в тебе дитина. Вітаю. Ну все, пока.
Людмила Олегівна. Доця. Похожа, похожа.